Усім доброго дня! Сьогодні у продажі є ось такий Qashqai 2010 року випуску в дуже гарному кольорі, гранатовий металік. В такій комплектації, абсолютно весь в рідній фарбі, з пробігом 170 тисяч, 1,5 дизель, 110 коней. Ось. Салон і багажник в чудовому стані. Клімат-контроль також є в даній комплектації. Регулювання сидінь обох, круїз-контроль. Тому, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, виїжджайте, дивіться. У нас сьогодні дуже холодно, навіть важко знімати. Двигун зараз працює. Зараз я відкрию.